Сьогодні цей сертифікат тобі, який ти можеш використати хоч на підготовку, хоч на екіпіювання чи на якісь поїздки. Тому я тобі бажаю тільки в подальшому перемагати і здобувати якнайкращі місця і медалі.
Дякую.
Йому 14, і він уже віце-чемпіон світу з тхеквондо. Максим Шульженко – вихованець ірпінського клубу «Тхеквондо Емпайр». 2 тижні тому Максим став одним із кращих тхеквондистів планети у ваговій категорії понад 65 кілограмів. На чемпіонаті світу хлопець здобув перемогу у чотирьох боях, вийшов у фінал і лише там поступився супернику з Казахстану. Зізнається, попри такий високий результат, трохи засмутився.
Дуже хотів стати першим. Я це зрозумів тоді, коли залишалось вже мало секунд, а мені не вистачало балів, щоб виграти.
Така воля до перемоги була у Максима ще змалечку, розповідає його тренерка Світлана Опришко. А займатися тхеквондо хлопець почав 10 років тому, коли йому було всього 4.
В нього настільки велике бажання і відданість цьому спорту. Він завжди чує, він завжди ніколи не сперечається. От він вірить, він довіряє, він хоче. І якось, коли спортсмен хоче, і ти можеш йому сказати, він тобі вірить, то, в принципі, я думаю, що можна дойти до Олімпійських ігор.
Максим Шульженко вже неодноразово ставав чемпіоном України, а цього року переміг і на всесвітній гімназіаді. За таким результатом стоїть важка невтомна праця. Максим тренується 5 разів на тиждень по 2 години і каже, що від цього отримує лише задоволення.
Щоб добитись гарного результату, потрібно багато тренуватись. Тому краще я буду тренуватись, чим десь там гуляти, і не знаю, що зі мною було б.
Тхеквондо – це бойове мистецтво, що зародилося в Кореї. Цей вид спорту називають одним із найбільш систематизованих і науково обґрунтованих бойових мистецтв світу. Клуб «Емпайр» виховує тхеквондистів в Ірпені з 2010 року. Зараз тут займається понад 130 юних спортсменів. Тренери кажуть, в першу чергу прагнуть, щоб їхні вихованці виросли гідними людьми, а вже потім – чемпіонами.
Не всі стануть чемпіоном, так? В плані не всі підуть на Олімпійські ігри. Хтось уйде з кадетів, хтось вже в дорослому віці. Але коли випустяться наші спортсмени, ми хочемо і бажаємо їм, щоб вони були в першу чергу достойними людьми. Знали, хто вони, і вміли себе поводити в соціумі, і змогли досягти всіх своїх цілей і мрій не тільки в спорті.
А ті, хто все-таки вирішить присвятити своє життя спорту і підніматиме прапор Ірпеня на п'єдесталах світових змагань, можуть розраховувати на фінансову підтримку. Таку ж, яку відчув юний чемпіон Максим Шульженко. Депутат Ірпінської міськради Олександр Пащинський зазначив, що його фонд продовжуватиме допомагати юним спортсменам.
Так як я сам професійний спортсмен і знаю, як досягати результату, я точно знаю, як зараз нашим дітям, вихованцям дуже важко досягати цього результату в нинішніх реаліях наших, тому що у нас іде війна, і нашим спортсменам як і важко готуватись під звуки сирени тривог, а також виїжджати на міжнародні змагання. Це дуже важко. Тому підтримка наших саме дітей-спортсменів в будь-якому напрямку і виді спорту я обов'язково буду підтримувати.